Доброго дня! Мене звати Аріна, і ми раді вітати вас на Neumünster T V. Хочемо повідомити, що на вулиці Гросфлекен, сорок сім знаходиться магазин для дітей та підлітків, у якому ви можете купити не нові, але у дуже гарному стані за дуже маленькою ціною речі. А якщо ви покажете свій український паспорт, то додатково отримаєте знижку на п'ятдесят відсотків від ціни. Магазин працює з понеділка по п'ятницю. Точніші години ви зараз бачите на екрані. Також магазин зараз шукає нових працівників. Якщо ви знаходитеся у пошуках роботи, то можете зателефонувати за номером або написати на пошту, які знаходяться під робочими годинами магазину. Ми дуже раді, що ви продовжуєте слідкувати за нами. Завдяки цьому у нас є натхнення шукати та розповідати вам нову інформацію. А на сьогодні це все. До наступної зустрічі!